Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur ua. Нещодавно я розповідав вам про новинки компанії Ajax, які вона представила на своєму щорічному Special Event. Сьогодні ми більш детально познайомимося з KeyPad TouchScreen Jeweller. Це бездротова клавіатура з сенсорним екраном для керування всією системою Ajax. Давайте починати. KeyPad має сенсорний ай пі ес дисплей з діагоналлю п'ять дюймів і підтримує тридцять дві мови. Скло стійке до подряпин. Клавіатура зберігає бездоганний вигляд. Чітке і якісне зображення. На екрані з високою роздільною здатністю розмістилися всі необхідні елементи керування. Яскравість підсвічування регулюється автоматично. Гладка поверхня виглядає стильно. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, який наслідує попередні продукти компанії Ajax. Це робить клавіатуру дуже простою у користуванні. Автентифікуватися ви можете трьома способами: за допомогою телефона, персонального цифрового коду та за допомогою захищених техбрелоків та пас-карток. Корпус різний у них, але функціонал однаковий. І цікава новинка – гостьові запрошення. Тобто ви можете налаштувати систему так, що у певної людини буде свій код доступу з обмеженим доступом чи одноразовим. Призначити його можна просто в налаштуваннях хаба. Співробітники офісу, представники клінінгової компанії або інші особи зможуть легко ідентифікувати себе і потрапити на територію. З легкістю керуйте безпекою декількох груп і переглядайте, яка з них у режимі охорони. Один дотик, щоб керувати однією чи багатьма групами, активувати нічний режим чи встановити об'єкт під охорону. Все просто і зрозуміло. Також ви можете дистанційно налаштувати будь-які тривожні кнопки, оповіщення та багато чого іншого. Система дуже гнучка. KeyPad TouchScreen може заживлюватись як від мережі, так і від змінних акумуляторів. Вистачає до вісімнадцяти місяців без заміни батареї. А якщо батарейки будуть майже розряджені, то застосунок попередить вас про це заздалегідь. Два типи живлення не заважають один одному, а навпаки доповнюють. Доволі зручно з огляду на можливі блекаути. Ще з крутих фішок – код під примусом. KeyPad TouchScreen містить вкладку з тривожними кнопками, які можна налаштувати для сповіщення про три типи подій. Якщо користувача змушують вимкнути режим охорони, він може скористатися кодом примусу. Код примусу імітує зняття з охорони, тим часом надсилаючи сигнал тривоги охоронній компанії. І до вас вже їде група швидкого реагування. Нова клавіатура сумісна з усіма хабами другої серії, хабами Гібрид та Rex два. Клавіатура випускається у класичних кольорах білий та чорний, а мінімалістичний дизайн пишеться в будь-який інтер'єр. Клавіатури в системах безпеки не новинка на ринку. Але KeyPad TouchScreen не просто сенсорна панель, це ще один унікальний інструмент вашого захисту.
Це далеко не всі новинки, які презентували на Ajax Special Event. Тому скоро знову зустрінемось. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!